Ну що, всім привіт, дорогі друзі! Відео розпаковочка MOYO сьогодні на каналі. Сьогодні ми придбали в магазині MOYO в Первомайську USB Hub 3.0 на 7 портів від бренду TP-Link. Як завжди, швидка доставка, безкоштовна найголовніше, а також приємне обслуговування в магазині MOYO в Первомайську, за що велике дякую магазину. Тепер сьогодні в рубриці відеорозпаковка MOYO подивимося на зовнішній вигляд, комплектацію і взагалі трішки розповім, для чого він потрібен. Ну, як ви розумієте, в багатьох ноутбуках, да, ще не зовсім свіжих, новеньких, постійна проблема з вільними USB-портами. Тому для такого функціоналу потрібно використовувати іноді отакі розгалуджувачі. Да? У нас, в принципі, є старенький USB хаб, але він вже своє віджив, і коли проводяться різноманітні конференції, то є у нас з звуком проблеми, да, оскільки воно там коротить. Тому почав обирати, значить, ну, як завжди, зрозуміло, що в MOYO, почав обирати такі розгалуджувачі, натрапив на доволі непоганий USB хаб, який зараз по акційній ціні, близько 800 гривень його акційна ціна в MOYO, і вирішив придбати. Як можемо бачити на пакуванні, основні функціональні можливості даного хаба. Тобто можна підключити різноманітні девайси, нам потрібно, в принципі, для принтера, для колоночок, для декількох USB-флешок та мишок. Також до нього можна підключити не один з'ємний жорсткий диск, і воно все буде працювати як потрібно. Читав відгуки інших користувачів, тому і вирішив придбати саме цей хаб. Зараз ми його розпакуємо, подивимося на його зовнішній вигляд. Так, ну щодо комплектації. В комплектацію у нас входить безпосередньо сам хаб, блок живлення та кабель безпосередньо для підключення. До речі, такі як на жорстких дисках. USB 3.0, зрозуміло, макулатурка. І одразу роздивимося зовнішній стан USB хаба. 7 у нас портів USB, 3 з них безпосередньо 5 вольт 1,5 ампера видають. Так, клавіша ввімкнення. Знизу у нас специфікації також є. Прорезинені ножки, щоб не ковзав. Та навіть є плівочка, да, захисна. Ну і стандартний блок живлення 2 ампера, до речі. Так, і кабель. Зараз ми це все підключимо, провіримо його функціонал. Що, друзі, підключили, як бачите, у нас один USB-порт став вільний і безпосередньо наш хаб тепер працює, виконує свій функціонал. Тобто підключили сюди принтер, мишку, кабель живлення, також це у нас іде на колоночки і дві флешечки, плюс один порт ще у нас вільний. Єдиний недолік, я звернув увагу, що коротковатий кабель живлення, тобто, якби він був чуть-чуть довший, можна було б його розмістити трішки зручніше. А оцей кабель живлення, верніше кабель передачі даних, такий товстий, масивний, то в принципі якісний. Тому, друзі, такий хаб. Всім, до речі, дякую за увагу, хто подивився мій відеоогляд MOYO. Доволі корисна річ, вважаю. І дякую магазину MOYO за те, що продаєте гарні товари. Та й взагалі в цілому дуже дякую. Всім, хто подивився відео, дякую за перегляд і лайк з вас. Пока-пока.